Вітаю, любі друзі! З вами Тетяна Христовська, і сьогодні у нас такий маленький подкаст. Не знаю, наскільки він, звичайно, вийде маленьким, але він доволі актуальний. Справа в тому, що по факту до мене приходять постійно мої клієнти і задають питання саме з матеріальної точки зору, як вони можуть покращити свій стан. А саме вони задають такі питання. Чому я не заробляю, наприклад? Я начебто все роблю правильно, начебто веду блог, там стараюсь, все прекрасно. Чому я не можу або у мене не виходить заробляти стільки, скільки мені хочеться? Як мені заробляти більше? Як мені дійти до вищої цілі своєї? Як мені заробити на певні речі? По факту постійно ці питання звучать, тому так як наші, наше все життя, воно все одно, особливо тут, у філійній продажі, да, зав'язане на грошах, тому я думаю, що ця рубрика доволі буде цікава, і ми будемо, в принципі, час від часу з командою готувати для вас якісь цікавенькі матеріали з приводу розвитку вас як з фінансової точки зору, з фінансової грамотності і так далі. Я думаю, що це допоможе вам так чи інакше розвинути себе ще більше і досягти успіху. Ну, сьогодні я хочу трошки не сильно там готувала, для вас там сильно важкий матеріал, тому можете розслабитись, поставити собі на півтора і спокійненько ми з вами поговоримо просто, чому саме такі питання у вас виникають. І я, звичайно, записала для себе кілька пунктів, які, в принципі, не хочу пропустити, але ви маєте розуміти, що ви їх просто сприймаєте не обов'язково там близько до себе, а просто з точки зору філософії, скажімо, да, ми трошечки сьогодні так просто поговоримо. Дивіться, з точки зору з психології, що я найчастіше бачу на консультаціях, що найчастіше бачу на курсах, а також де скрізь взагалі в житті, так це обесцінювання себе. Я вам хочу сказати, що не тільки себе обесцінювання, а й обесцінювання всього, що є навкруги, всього, що ви вже досягли, як, можливо, можливо, у вас була ця точка Б, але ви навіть не помітили, тому що у вас увімкнений режим фігач, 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 досягай, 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 да? Такий режим досягаторства. Тобто, якщо навіть Ви знаєте, да, ви доходите от до, до цієї точки, ви просто її проминаєте і летите далі, тому що це ж так все несеться. А справа в тому, що якраз ось тут у нас є помилка дуже велика. Ми не вміємо е, дякувати, ми не вміємо бачити, ну, того, що в нас вже є, чого ми вже досягли. Е, і по факту е, особисто я пишу ці кейси або пишу певні там моменти про себе, або щось роблю. І в такі моменти, коли я починаю, а я починаю теж, я нічим не відрізняюся, я така сама людина, як і ви. І в мене бувають такі моменти, коли ти думаєш, Боже, я нічого взагалі не роблю, <laughs> нічого взагалі не виходить, і там товкусь на місці, наприклад. Ну, мені так здається, хоча там з, з вашої сторони може навпаки здаватися, що людина активна, людина робить пости, людина робить сторіси, людина все робить, і YouTube, Instagram, і Pinterest, і купа площадок, і тексти, навіть блог завели, але ви повинні розуміти, що час від часу у кожної людини бувають спади настрою, і вона не розуміє взагалі, на якому вона світі, і вам просто потрібно, якщо не в онлайн ви це все напишете, напишіть собі в якихось заміточках, напишіть собі в якихось нотаточках, не знаю, розпишіть собі, <laughs> не знаю, на, на листочку і приліпіть це магнітиком на холодильник. А що маю на увазі, що тут треба написати? Треба написати, чого ви досягли зараз. От зараз, що у вас є. Наприклад, я вже відкрила магазин, да? Я вже налаштувала оплати, я вже е, одужала, наприклад, да? Я вже, ну давайте з бізнесової, да, трошки, я вже записала перший урок там на курс, наприклад. Я вже купила там техніку, яку хотіла. А, тобто все-все-все, що ви досягли, але ви, ви цього не помічаєте кожного дня. Ви повинні за це дякувати, а для того, щоб дякувати, ви повинні помічати. Ось, будь ласка, спочатку просто випишіть хоча б, хто ви і чого ви досягли. І цього буде достатньо, якщо ви будете впровалюватись в таку, таке обесцінювання, да, себе, а ви будете себе виштовхувати якраз таки оцим, ну, списком, да, речей найважливіших, то, що ви досягли зараз. І ви перестанете обесцінювати себе і те, що ви досягли на даний момент. Далі давайте ще розглянемо таку з точки зору, точку зору теж психологічну.
Ви от дивіться, ви хочете заробляти гроші, ви хочете багато грошей, багато, там, не знаю, <laughs> накупити собі карт'є, наприклад. Дуже багато дівчат чомусь в інфобізнесі люблять прикраси, вони вважають, що це такий собі показник ну, хорошого життя і того, що вони заробляють. Ну, у кожного свої показники, у кожного зовсім різні цінності, тому тут по-різному. Але по факту Карт'є, наприклад, це не розуміння, навіщо вам ці гроші. У вас немає цього розуміння, це друга проблема, у вас просто немає розуміння, для чого вам потрібні гроші. У вас немає цілей, ви не виписуєте собі там те, що вам потрібно і навіщо воно вам потрібно. От моя улюблена фраза «нахіба», да? Нахіба ти це все робиш? А, є глобальні, звичайно, цілі, і ми про них поговоримо також. Є фізичні, матеріальні цілі. Так от, якраз таки в цих матеріальних цілях, як я й кажу, це є проблема. Чому? Тому що в нас зараз, в принципі, така ера споживання контенту, споживання речей, споживання продуктів, споживання великої кількості інформації. І ми всі зациклені, знов-таки, я не виключення, можливо, в якійсь мірі, да? Ми всі зациклені на споживанні. А, і ми всі бажаємо, бажаємо більше, більше, там, машину краще, там, квартиру більше, щось більше, краще, Карт'є, Луї Віттон, сумка. І ми хочемо, щоб нас визнавали, да? Ми хочемо мати, мати якісь матеріальні речі, якісь матеріальні підтвердження. І у нас виходить так, що у нас в основному виходять на перший план матеріальність, да? Матеріальні цілі і все те, що ми можемо, грубо кажучи, пощупати. Але ви повинні розуміти також, трохи зараз на відбитому, на езотеричному, що гроші, так чи інакше, це обмін енергією. Тому що гроші – це енергія, все в нашому світі – це енергія. Якщо ви просто в позиції «хочу, хочу, хочу», і при цьому нічого для світу не робите, то запитайте себе, що я такого взяв і дав світу, що мені ці гроші мають повернутися, неправильно кажу, що ці гроші, повер... що, що блага, грубо кажучи, до мене мають повернутися от матеріальними благами. Да? Що такого я розробив людям, що я зробив взагалі для Всесвіту, що, яку таку інформацію я віддав, що такого цікавого розповів. Якщо з точки зору блогінгу, дивіться, яку кількість безкоштовних абсолютно курсів Скільки безкоштовних уроків, скільки ефірів я проводжу, реально, я знаю, чому я отримую гроші. Тому що, по факту, я роблю це для вас. В першу чергу для того, щоб ви розвились так, щоб ви змогли переплюнути мене, да, і у фінансовій сфері, і у енергетичній сфері, і в якій завгодно сфері, щоб ви повірили у себе. Да? І для мене це більш е, вагома причина, чому я займаюся блогінгом, ніж фінанси. Звичайно, я заробляю гроші. Я не кажу, що я не заробляю гроші. І блог – це одна з е, таких, ну, е, господи, ну ви зрозуміли, це одна, одна з витоків, да, одна з джерел мого доходу, але це тільки одне з джерел доходу, це не повний, не повний мій дохід, тому що все одно у мене є інші, інша робота, крім блогу. Тому е, цим подкастом я також сподіваюся, допоможу комусь із вас і таким, таким чином просто віддам вам цю, цю часточку енергії, і ви повірите в себе, перестанете обесцінювати, перестанете зациклюватися на а, матеріальних благах і будете розуміти, за що дякувати кожен день, а, от просто по списку, да, <laughs> що ви класний, що у вас все вийде. І останнє, мабуть, я хотіла б сказати про самі продукти, про інфопродукти. Якщо в мене тут є, я не впевнена, але якщо в мене є тут люди, які продають інфопродукти, мається на увазі курси, там подкасти, на якісь клуби і так далі, і так далі. Я хочу сказати, що більшість із людей дуже сильно зациклюються, ну, от з інфопростору, зациклюються скоріше, як продати курс. Тобто, як розробити такий офер супер-пупер, як зробити красивий от, сайт, матеріальне, тобто знов пішло матеріальне, да? Як втюхати. Дуже, <laughs> я, коротше, дуже здивувалася, але реально такі люди є. А, ну просто, тобто створюється курс не для того, щоб допомогти людям знову, а створюється курс заради матеріальних благ. Заради матеріальних благ енергія не піде, тому що ви не знаєте, навіщо вам вони потрібні. Тобто тут, знаєте, все так зациклено, якщо ви не розберетеся там з одним якимось аспектом, то у вас інший аспект дуже сильно просяде. Моя порада, моя порада, створюйте продукти, якщо ви створюєте продукти, да будь-які, в принципі, не обов'язково це інфопродукти. Це, наприклад, одяг, це, наприклад, може бути все, що завгодно, там, медитації, да? Може бути там розбори нумерологічні або астрологічні.
Зробіть це так, щоб реально допомогти людям. Тоді це, це коли допомагає людям, воно ж у всесвіт знову викидається вам матеріальними благами, тому що по факту вас радять, до вас ідуть інші люди, ви прекрасно себе почуваєте, тому що ви людині допомогли, людина щаслива, ви щасливий. Ну, я вважаю, що тут просто, знаєте, як е, всесвітній оборот е, щастя, <laughs> а не грошей, тому коли такий стається всесвітній оборот щастя, то гроші до вас будуть автоматично е, приходити. Звичайно, продажі – це важливо. Продажам, продажам треба вчитися. Е, і ми будемо це робити на курсі. Я вже не буду про нього там сильно нагадувати. Я розумію, що всі, хто хотів, всі до нас доєдналися. У нас буде відносно невеликий потік. Буде дуже класно. Я думаю, що будуть дуже такі атмосферні прямі ефіри. І всі ці ефіри будуть у записі. І я просто, знаєте, як в предвкушенні, да, цього всього. Уже перший, перша лекція буде двадцять четвертого числа, через два дні. Скоро запущу там опитувальник, о котрій годині людям було би зручно, наприклад, це все зробити. І давайте я зроблю такий собі висновок, уже підсумую, да, всі наші, всі наші такі філософські розмови сьогоднішні. Я вам пропоную зробити такі три, ну, можете собі помітити, да, таких три пункти. Що перше, ставте цілі не з матеріаль, ну, якби не з матеріального, да? Ставте на перше місце мету реалізувати себе і розвити себе як класну людину, як класного спеціаліста. Розвиток набагато важливіший, і коли ви ну, будете розвиватися, звичайно, гроші теж підуть. Друге, потрібно розуміти і думати, як ти цими знаннями допомагаєш людям в першу чергу, як ти прибираєш їхні сумніви, якщо ти психолог, як ти можеш зовсім безкоштовно, але з дуже дієвою якоюсь технікою допомогти цим людям. І третє, ваше невміння, наприклад, або небажання, наприклад, влізти в шкіру іншої людини, зрозуміти інтереси і потреби людини і зробити свої продукти і свою переписку, і все інше з точки зору З точки зору того, що як люди, як людина до цього, да, ставиться і як людині це потрібно, ви не хочете або не можете, або не вмієте просто це розуміти, а це якраз цільова аудиторія, це якраз аналіз цільової аудиторії. Ви не розумієте аудиторію, то ви не зможете просто мати а, багато грошей. Ось вам і відповідь, чому не заробляють люди, чому роблять все, але не виходить, як заробляти більше. А, просто бути трошки добріше до людей, до себе. І це перша, якби, така ступень. Ми будемо, звичайно, розглядати з вами разом ще і психологію грошей, і гроші з точки зору енергії, можливо, навіть. А, і я не знаю навіть, що ще я буду давати. Просто, ну, це дуже-дуже велика така тема, саме гроші і заробіток. Тому це буде, можливо, як окремою такою у нас з вами категорією. Якщо вам це сподобалось, якщо вам хочеться такого контенту трошки більше, будь ласочка, відреагуйте хоч якось на е, цей контент. Е, СМС-ку мені напишіть, прокоментуйте, лайк поставте, вогник, все що завгодно. І я буду рада вас бачити на наступних подкастах. З вами була Тетяна Христовська і до нових зустрічей!